Частки вступників, які одночасно набирають високі результати з української історії України, такі саме, як минулого року. Математика, історія України, такі саме, як минулого року. Так само вражає насправді кількість тих, хто реєструється для тестування, тому що і минулого, і цього року ми маємо понад минулого року триста дванадцять тисяч вступників, а цього року понад триста сімнадцять тисяч вступників, які зареєструвалися для проходження оцінювання. Ми маємо дещо меншу частку тих, хто не склав, до прикладу, математику. Минулого року це було понад чотирнадцять відсотків, цього року, знову ж таки, за основною сесією ми маємо до дванадцяти відсотків тих, хто не склав. Як і була ситуація не дуже хороша з природничими предметами, але там проблема не, я би сказала, що не в полі результатів лежить, а в полі того, що ці предмети не є популярними, і я мову веду про фізику і хімію. Надзвичайно маленька частка вступників обирають ці предмети, і є високі показники тих, хто не склав. Це предмет за вибором, і ну, насправді тривожить думка про те, що вступник обирає те, що він ніби має знати найкраще, але не проходить порогові бали з цього предмета.